Добрий день усім, друзі, підписникам і хто просто заглянув до мене в садочок. Шукала я в Ютубі обзор на оцю троянду. Я її купляла як троянда Верді. Купляла я її в Трояндовому і не знайшла ні одного обзора. Google видав, що троянда Верді повинна бути двокольорна. Ну, я б не сказала, що вона двокольорна, ну, але все ж таки так, підложечка трошечки світліша. Так що, можливо, це і вона. Троянда велика, дуже ароматна. Це французька селекція 97-го року, здається. От минулого разу вона була в такому бутончиках, а сьогодні вже одна трояндочка розкрилася. Я зовсім не прихильник яскравих кольорів і таких фарб, ну, але ця троянда мені сподобалася. Троянді другий рік. Вона не низенька, якщо зрівняти з New Fashion, то ця, мабуть, сантиметрів 50, ну, ця сантиметрів 70, мабуть, є, 80. Так що троянда, ну, я вважаю, заслуговує уваги. Гарна, ароматна. Але ось трошечки підпікається. І кілька днів спеки вона винесла чудово, то підпеклась вона, мабуть, буквально вчора, коли дуже був сильний вітер. І вчора, і сьогодні ось тільки вітер стих. А так, ну, всю добу вітрюган такий був, що здувало все. Така трояндочка. Красуня. Красунька. Ну, а це улюблені троянди чоловіка. Це троянди, які були вирощені, вірніше, зачеренковані в вазі з букетів. Назви їх не знаю, ну, чи Black Magic, чи як. Але це видно, що чайно-гібридні троянди. Це вже, мабуть, песталоція обвуглена, але вони завжди на неї хворіли, тому треба обробляти. Темні-темні троянди.
Я їх тут і посадила, тому що тут він працює, а тут ростуть йому троянди. Троянда росте он поряд з кабачком. Захотілось кабачку, і він виріс сам. А тут помідори. З помідорами щось твориться ненормальне. От зараз спробую показати, чи це вірус починається. Ось, дивіться, чи вони перегодовані, але я ж то знаю, що вони не перегодовані. Це прям помідорні дерева. Отак стебло, зразу йде одне стебло, а потім воно ділиться. Отак розходиться. І таких більшість. Квіточка ненормальна, я вважаю. Я вже пообламувала багатенько їх. Ось зараз. Ось, ну, це ж ненормально. Якийсь чорнобильський помідор. Ну, будемо спостерігати. А взагалі-то вимахали здоровенні. Ось дуже стебло, ненормальне стебло. Може, хто знає, що з ними, напишіть, будь ласка. Новаліс у вечірньому світлі. Такі, наче трошки замазані бутончики. Можливо, це сонечко повпливало. Це давно квіточка вже квітує. І, ну, чи то сонце, а можливо і не сонце, це вона вже просто постаріла квіточка. Тому що ці ось гарні, теж вони квітують вже декілька днів. Тут бутончики прекрасні, просто прекрасні. Якась така вишукана вінтажність. Можливо, комусь не подобається, мені таке дуже подобається. Який же гарний шнейвальцер на синьому фоні. На синьому фоні шавлії. Скоро закінчиться краса і шнейвальцера, і шавлію обріжу. Дуже велика вимахала.
Краса. Ну і Spirit of Freedom такі помпони здоровенні. Здоровенні, не хочуть триматися. Але ж він, мабуть, і не буде тримати свої голівоньки. Ну, все одно, я від нього не відмовлюсь. Дуже сподобалась мені ця трояндочка. Такі бутончики. Гарний, гарний. Вигорівший світло-світло-бусковий колір. Ось чистець розростеться, будуть йому тут підспівувати кольорами. Керіо. Сьогодні вже більше порозкривала свої квіточки. Прямо горить у вечірньому світлі. Троянда не ароматна, але потужна. Ну і не можу пройти повз принцеси Олександри. Теж ця квіточка ось тільки розкривається. Різними-різними барвами переливаються. Дуже гарні такі квіточки. Дуже подобаються. А ця вже відквітла майже. Пуп'янки Б'янвеню. Ще їх квіточок не бачила, тому буду спостерігати. І не встигла підв'язати я сьогодні оцей букет різнобарв'я. Яка троянда. Хоча вони всі повинні такі бути. Так як я їх тільки посадила, що в мене вони другий сезон, то вони всі маленькі поки що. Гарні. Гарні своїм кольором. Простенька, веселенька така трояндочка.
Ну, як густо. Перші квіти прийшлося прибрати. Дуже вони були зіпсовані всі отакі були, як оця серединка. Якісь погані, якісь недорозвинені. Але ці помпончики яскраві вже більш-менш. Троянді рік. Величенький кущ, потужний. Кому треба на якийсь перший план, як парадну, в парадну зону, як солітера. Дуже гарна троянда. Дуже. І знову ж таки, не люблю я такі кольори яскраві. Ну, але люблю, тому що вона в мене є. Ну, Чері Бренді. Цю троянду я поки що не зрозуміла. Тут вона вже вигоріла. Теж троянді рік. Кущик непоганий. Це не чайно-гібридна. Угу. Чайно-гібридна трояндочка. Ну, не знаю. Можливо, вона восени поїде туди до Коколоко і до Макароси. Коли вигорає, то такий колір. Щось тут є трошки кавового. А тут П'єр де Рансар. Треба буде на арочку пустити, будуть квіточки. Подивимось. Також Дольче Віта. Ось починає розпуск. І вувузела. Вувузела. Одна трояндочка вже посвітлішала, а ця в самій красі. Рожеві тона з бусковим всередині. Ну, воно темніше, ніж показує зараз телефон. Воно таке медове, з якимсь, не знаю, гірчичним напиленням. Люблю такі троянди.
Даже кольори незрозумілі, які тут дуже гарні трояндочки. Ну, як не показати Чандас Б'юті. Он яку квітку наростила. Тут уже одна квіточка відцвілась. Така троянда. Гарна, всім її рекомендую. Це ще одна моя шамаханська цариця. Зростає під яблунею, але спереді сонечко на неї падає недовго. Але їй не подобається. Зранку вони всі прекрасно тримаються, піднімають голівоньки. Ну, а ввечері отаке. Теж ставлю табурет і накриваю простирадлом. Як спасати її, не знаю. В горщик, можливо, пересадити. Ну, так, це гортензія безкінечне літо. І ще одне моє новеньке придбання, наче я не казала, горить. Горить тут, хоча наче й не повинна, треба її отуди далі перенести. Теж не подобається, накриваю її вдень ящиком і сидить під ящиком. А це повинна бути помпанела. Але я не впевнена, вона чи не вона. Компактний кущик флорибунди. Рік троянді, весняна посадка. І ще одне у мене питаннячко по оцій троянді. В дві групи в Фейсбуці я закидала, але ніхто її не зміг визначити, не змогли назву. Вона, мабуть, квітує на пагонах минулого року, тому що заквітла так двома, там зламали вже.
Заквітла внизу, вона не рожева, вона більш до коралового. І такі високі-високі пагони. Ну, не знаю, метр 50. Тут на кінцях я не бачу ніяких квіточок, ніяких пуп'янків. Отак внизу квітує. Дуже гарні квіти. Ой, але ж їх не видно. Але буду спостерігати. Їй в підтримку приберу юки і посаджу якісь ще дві троянди. І тут спреєчка. Ось така гарнюня. Це та, що як Вікторія купувала. Тут сплошні пуп'янки. Ось дуже-дуже їх багато. Як заквітує, листя не видно буде. Така маленька трояндочка. І ось знову квіточки моєї незнайомки. Дуже гарні. Я думала, що це шипшина, і вона, ну, тут сім листочків у неї. І вони такі світлі. Схожа на шипшину. Але квіточка бомбезна, повна, накручена, накручена гарно всерединці. Бутончики гарнюнькі. Але як її ім'я? Можливо, якби я знала б, який потрібен їй догляд. Можливо, якась обрізка. Поки що буду спостерігати. Ось викопала тюльпани. Можливо, ще ранувато, 2 дні вони в мене підсихали. Ну, я боюсь, що їх потім не знайду. Це аліуми. Це викопала свої аліуми невеличкі. Ніколи не бачила, які вони такі. Все попідписувала. А це великі. Саджала одну штучку. І ось вже їх 5. 5 здоровенних таких цибулин. Зараз віднесу в сарай. Тут викопались нечаянно крокуси.
Є цибулини, звичайно, і гарні. Ну, а є й такі невеличкі. В принципі, все, що пам'ятала, викопала, попідписувала. Ну, а там будемо дивитися далі, як воно, кому цікаво. Залишайтесь, і наступної весни будемо дивитися, що зійде, яка якість, по сорту чи не по сорту воно вийшло, як вони збережуться. Тому так. Ну, мабуть, і все на сьогодні. Дякую за перегляди. Дякую за зворотній зв'язок. Дякую за спілкування, поради. Дивлюсь ваші всі відео. Намагаюся все коментувати. Навчаюся. Дуже вражає красота ваших квіточок, ваша любов до них, садочки. Багато навчаюсь, багато ідей беру з ваших садочків. І замовила ще багато троянд. Буду сюди досаджувати і робити собі розарій.